Заповнена зала зустрічає улюблених жартівників широкими посмішками та оплесками. Вони вже скучили за своїми улюбленцями, не бачили їх усе літо. Команди жартують, даруючи глядачам позитивні емоції.
Шпроти в олії. Здобне заварне печиво, сольоні колечка з цибулею. Так, ну все, Саша, поїв, іди роби уроки.
Папа, сладке!
Ну на, давай, щоб мама тільки не знала.
Бабуля, що ти хочеш? Сержант Петренко, пивко п'єм, пивко, да? Пивко? Ну, пивко. Бутилочку не викидайте. Я з жестянки. Ну тоді розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях. 51 гривночка, проходимо, проходимо.
Життєвий гумор – улюблена тема усіх шести команд. Гумористи зізнаються, життя саме підказує, над чим та ким сміятися. Треба лише вчасно помітити.
Треба намагатися жартувати на чисті теми. Побільше добрих жартів має бути, доступних для людей. Чистими темами можна назвати це загальнолюдські теми. Жарти мають бути не нижче поясу. Для цього є інші шоу.
Андрій – член команди «Літературна газета» з Чорнобаю. Саме вона отримала перемогу на всеукраїнському змаганні у Одесі минулого сезону.
Молодий поет-початківець шукає пристойну риму на слово «Гваделупа». З варіантами купа і ступа прохання не турбувати.
Особливих секретів перемоги, зізнається Андрій, у команди немає. Просто на Черкащині дуже сильний гумор і оригінальний підхід до жартів. Він і в житті допомагає, погоджується із колегою по цеху Артем з обратної тяги.
Можна все время перейти на шутку, пожартувати і в кожному негаразді, в кожному негативі побачити щось приємне.
Часто знайомі кажуть, а ну пожартуй.
Даже дуже часто. Ну, дивіться, КВНщик іде, КВНщик іде. Ну, можу пристроїти гримасу якусь або сказати одну із таких загальних відомих жартів.
За черкаським КВК велике майбутнє. Це доводять повні зали шанувальників. Усе це при тому, що жодну гру ніхто не рекламує.
Команды сами занимаются распространением запрошен, и их болельщики приходят и получают удовольствие. А КВН, я скажу, популярность. Он был всегда популярен. Когда-то чуть-чуть меньше, чуть-чуть больше. Сейчас он опять появился на, ну, КВН Маслякова появился на телевидении. Есть с чего брать пример. А также хочется самим выйти на сцену, пошутить, и ребята идут к нам.
У цьому сезоні розважати черкащан жартами будуть 16 команд. Наступна гра веселих та кмітливих відбудеться вже у кінці листопада. Євгенія Гнєвшова, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.